16 серпня, місто Дніпро, і це перед вами кишмиш Лорд. Це кишмиш Лорд на прищепі, і тут, до речі, вже деякі грона будемо його підрізати на 16 серпня. От. По кишмишу Лорду він формує доволі такі солідні грона. Дає по дві також грони на пагін. От пагіни, на ньому дві гроночки прив'язалися. Плодоніжка вже починає визрівати. Не дивлячись на кольорову гаму, він вже готовий. От, відповідно, такі грона, вони ще не готові і ще їм потрібно днів 10-14, і вони також будуть вирізатися. А якщо брати до уваги те, що підріжуться десь піліші грона, то відповідно і ті швидше дійдуть. От, я зараз покажу кореневласний. А ось це вже кишмиш Лорд на власному корінні. У нього тут гронки є, ну це такі гронки десь грам на 800, з ягідкою десь приблизно грамів під 10. У кишмиша Лорда легкі фруктові нотки. До речі, перший, другий клас безкісточковості, наряду з такою доволі вельми солідною ягідкою. Як бачите, плодоніжка також уже повизрівала. Що свідчить про те, що виноград вже пора підрізати то там, то сям. От. Є тут, звісно, і гронки посолідніші зараз. Вони знаходяться відповідно наприкінці грона, наприкінці сухої підв'язки. Ось тут дві гронки, тут і третя ось гронка. Ну, тут гронка з ягоду навіть і грам під 12 є. Зараз оці грони останні тут також виріжуться. От, ягода, тобто ягода з потенціалом грам 12, 12 плюс. Трошечки засвітлено було. Значить, грона десь більше за кіло точно. З ягодою близько 20 грам, 20 плюс, я б сказав би. От. Потенціал у кишмиша Лорда вельми цікавий. І з прикольно ще скажу те, що лоза Лорда, вона незвична, вона коли ріжеться сікатором, вона сама по собі тріщить. Прям сікатор не дорізає до кінця і лоза тріскає сама по собі. От, така особливість прикольна. Це у кишмиша Лорда і Артем Роял така особливість.
Ну і, власне, окрім кореневласного куща лорда, у нас ще два я повністю перещепив. Можна ще сказати, що кишмиш лорд — це рання кишмиш казка. Вона йде раніше за кишмиш казку, десь приблизно на 2, 3, 4 тижні, в залежності від навантаження того чи іншого сорту. Так що лорд вельми таки також цікавий кишмиш. Подекуди, до речі, якщо дуже багато опадів, трапляється підтріскування. От, але його достатньо прорідити і все добре. Кишмиш лорд.